Конференція про секс. 4 жовтня ми проводимо конференцію «ПСИ-ЕКСПЕРТ про секс». Я Ольга Гаркавець, директор Інституту практичної психології та організатор цієї події, запрошую вас провести з нами 7 годин. Ви зможете подивитися 7 мастер-класів. Доступ безкоштовний, але якщо вам потрібний сертифікат, записи, то тоді ви можете придбати пакет преміум. Ми будемо говорити на саме такі розповсюджені теми. Ну, по-перше, це сексуальні фантазії. Ми будемо знімати табу. Ми будемо говорити про дитячі та дорослі мастурбацію. Ми будемо говорити про це делікатно, будемо говорити, що робити в дитячих закладах, як реагувати, коли такі питання задають батьки, задають педагоги і таке інше. Ми зупинимося на сексуальних сценаріях у жінок та чоловіків. Ми будемо говорити про від треба до хочу та подружній обов'язок. Також ми окремо поговоримо про особливості та безпеку секстингу, онлайн-листування та секс по відео. Це ті теми, які взагалі викликають дуже багато питань. Тому приходьте 4 жовтня, реєструйтеся за посиланням і приготуйтеся задавати будь-які питання. На наших конференціях завжди це можна зробити безпечно. До зустрічі!